Вітаю, діти, на занятті з хімії. Запишіть, будь ласка, в зошит тему нашого уроку – розв'язання розрахункових задач різних типів. Для початку пропоную вам згадати ті фізичні величини, які ми встигли вивчити в кінці першого семестру. Це є кількість речовини, позначаємо маленькою літерою N, кількість структурних частинок позначаємо великою літерою N, маса маленька М і молярна маса, яку ми позначаємо великою літерою М. Давайте згадаємо формули, в яких зустрічаються ці фізичні величини, ну і їх одиниці вимірювання. Отже, ми з вами вже знаємо, що N маленьке, напишіть собі ще раз нагадування, це є кількість речовини, ми можемо знайти двома способами. Можемо кількість структурних частинок, це в нас N велике, що мається на увазі під кількістю структурних частинок? Це ті частинки, з яких складається речовина. Тобто кількість атомів, молекул або іонів. Нам необхідно розділити на N Авогадро, стала Авогадро. Ця величина є постійна. Ми з вами знаємо, що один моль будь-якої речовини буде містити шість цілих дві сотих на десять у двадцять третьому ступені частинок. Запишіть собі нагадування. Н А стала Авогадро – це шість цілих дві сотих помножити на десять у двадцять третьому ступені і одиниця вимірювання моль у мінус першому ступені. До речі, кількість речовини, теж пропоную вам записати нагадування, має одиницю вимірювання досить цікаво з назвою моль. Ну а тепер увага, діти, з цієї формули нам необхідно ще вміти шукати кількість структурних частинок, тобто N велике. Як ми це зробимо? Та фізична величина, яка у формулі вгорі, тобто в чисельнику, ми завжди її шукаємо дією множення. Тобто нам необхідно n маленьке помножити на сталу Авогадро. І ось ми маємо формулу для знаходження кількості структурних частинок. N велике дорівнює n маленьке помножити на сталу Авогадро. Далі, наступна формула, яку ми з вами вивчили. Кількість речовини можна знайти також, якщо нам відома маса певної порції речовини. Що для цього маємо зробити? Маємо масу розділити на молярну масу. Маса може вимірюватись в грамах або може вимірюватись в кілограмах. Молярна маса М велике Має одиницю вимірювання грам на моль. Чисельно молярна маса дорівнює відносній молекулярній масі. Як ми можемо розрахувати молярну масу? Так само, як і відносно молекулярну. Нам для цього необхідна періодична системка. Візьміть, будь ласка, свій варіант періодичної системи. Ну і давайте ми напишемо з вами як зразочок, як знайти молярну масу добре відомої вам води. Молярна маса води. Значить, увага, діти, шукаємо так само, як ми вчили з вами шукати відносно молекулярну масу, М-релятив. Знайдіть, будь ласка, гідроген у періодичній системі. В тому варіанті, яким ви користуєтесь. Так ось під порядковим номером або під символом хімічного елементу буде вказане значення відносної атомної маси гідрогену, яке ми маємо округлити до цілого числа. А релятив гідрогену дорівнює одному. У складі молекул води два атоми гідрогену, то як ми будемо шукати молярну масу? два помножимо на А релятив гідрогену, тобто на один. Плюс. Далі дивіться. Наступний елемент – це оксиген. І у складі води один атом оксигену. Тобто ми кількість атомів оксигену один помножимо на молярну масу оксигену. Знайдіть, будь ласка, оксиген в періодичній системі і знайдіть, будь ласка, циферку, яка вказує на значення відносно молекулярної маси. Ось вона винесена на зразочку. Бачите, діти? п'ятнадцять цілих і далі дев'ять в періоді. Знову ж таки, нам необхідно округлити до цілого числа, тобто релятив оксигену буде дорівнювати шістнадцять. один помножити на шістнадцять. І ми отримали вісімнадцять грам на моль. Якщо вам складно було знайти молярну масу, то знайдіть, будь ласка, урок, який я вам записувала з цієї теми, і ще раз його перегляньте, потренуйте, запишіть приклади, розглянуті в цьому уроці. Ну і знову ж таки, діти, давайте ми з цієї формули з вами виведемо формулу, за якою можна знайти буде масу речовини. Знову ж, ця фізична величина в чисельнику, тобто вона в формулі вгорі. Значить, як ми її будемо шукати? Увага, діти, ми маємо шукати дію множення. Тобто маса буде дорівнювати, ми маємо кількість речовини, виражену в моль, помножити на молярну масу цієї речовини.
Запишіть, будь ласка, всі ці формули, позначення. Ну і тепер для початку згадаємо такі нескладні задачі, лише в одну дію з використанням цих формул, а потім уже будемо з вами брати більш складні задачі, в яких відразу дві ці формули будуть використовувати. Отже, формули згадали, тримайте їх перед очима, звертайтесь до них, при розв'язку задач обов'язково прописуйте, щоб краще запам'ятати. Отже, перша задача. Запишіть собі, будь ласка, номер один. Що нам необхідно зробити в першій задачі? Уважно читаємо умову і коротко її собі фіксуємо. Обчисліть і вкажіть, якій кількості речовини відповідає купрум два оксид масою вісім грам. Тобто, що в нас є? У нас є маса купрум два оксиду. Формула вказана в завданні купрум О, і вона дорівнює вісім грам. Що нам необхідно обчислити? Кількість речовини. Це в нас N маленьке. Кількість речовини купрум О тире невідома. Ну, а тепер увага. Шукаємо формулу, в якій у нас є і кількість, і маса. Ось ця формула, діти, так? Тобто нам для того, щоб знайти кількість купрум О, треба масу поділити на молярну масу. Маса є за умовою. Виникає питання, де взяти молярну масу? Для цього нам знадобиться періодична системка. Тобто ми її будемо шукати аналогічно, як ми це робили з М-релятивом, тобто молярна маса купрум О. Увага! Кількість атомів купруму один ми множимо на А-релятив купруму. Знайдіть, будь ласка, цей елемент в періодичній системі. А-релятив купруму дорівнює шістдесят чотири. Плюс кількість атомів оксигену один ми множимо на релятив оксигену на шістнадцять. І в результаті отримали молярну масу купрум О вісімдесят грам на моль. Записали, діти. Ну і тепер ми можемо з легкістю знайти кількість купрум О. Підставляємо всі відомі нам дані в формулу. Масу ділимо на молярну. Маса дорівнює вісім грам, подивіться уважненько, це в умові є. Молярна маса дорівнює вісімдесят грам на моль. І в результаті ми отримали відповідь нуль цілих одна десята моль. Ну, давайте перевіримо, чи є такий в нас варіант. Є. Це в нас варіант Б. Тобто відповідь до цієї задачі у нас буде в варіанті Б нуль цілих одна десята моль. Далі. Задача номер два. Запишіть, будь ласка. Задача номер два. Нам треба обчислити і вказати масу водню. До речі, зверніть увагу, молекула водню двохатомна, водень має формулу аш два. Кількістю речовини шість моль. Коротко фіксуємо умову. Нам в умові дають кількість речовини. Кількість речовини – це N маленьке, тобто N маленьке водню дорівнює шість моль.
Нам необхідно знайти масу водню. Маса водню тире невідомо. А тепер увага! В якій формулі ми маємо масу? Подивіться, діти. Ось ця формула, так? Маса в цій формулі буде де? В чисельнику. Як ми шукаємо ту фізичну величину, яка у формулі вгорі? Дією множення. Тобто ми маємо кількість помножити на молярну масу. Отже, записуємо формулу маса водню дорівнює його кількість помножена на молярну масу. Кількість водню маємо в умові. Подивіться уважненько, це шість моль. А молярну розрахувати дуже легко. А релятив гідрогену дорівнює один. Так, це елемент номер один в періодичній системі. І порядковий номер один, і арелятив теж один. Два атоми гідрогену, значить молярна маса водню аш два, це буде один помножити на два, тобто це буде два грам на моль. І ми отримали відповідь дванадцять грам. Дивимося, чи є в нас такий варіант. Дійсно є. І в даному завданні правильна відповідь – це варіант В. Далі записали діти. Наступна задача – це в нас під номером три. Запишіть, будь ласка, наступна це в нас буде номер три. Що нам необхідно зробити? Обчислити і вказати число молекул у кисні, молекула кисню теж двохатомна, зверніть увагу, кількістю речовини нуль цілих п'ять десятих моль. Що таке число молекул? Число атомів молекул іонів – це в нас N велике. Тобто ми маємо знайти N велике кисню, кількість молекул кисню. Що відомо по кисню? Кількість речовини, а кількість речовини виражена в моль, ми позначаємо як N маленьке, і це буде нуль цілих п'ять десятих моль. Увага! Яку формулу маємо використати? Ту, в якій є дві ці фізичні величини. Це буде ось ця формула. Нам необхідно знайти що? N велике, тобто знову ту величину, яка у формулі буде вгорі, в чисельнику. Що ми для цього зробимо? Величина, яка у формулі вгорі, ми її завжди шукаємо дією множення. Тобто для того, щоб знайти n велике молекул кисню, кількість молекул кисню, нам треба n маленьке помножити на сталу Авогадро. Ну і тепер нам лишилось тільки підставити дані. N маленьке кисню – це нуль цілих п'ять десятих моль, А тепер увага, діти. Н А – це стала Авогадро. І ми з вами повторили, так як це стала, то вона має фіксоване значення. Це буде шість цілих дві сотих на десять у двадцять третьому ступені. Цю величину треба запам'ятати. Моль у мінус першому. І що ми отримали? Отримали три цілих одна сота помножити на десять у двадцять третьому ступені молекул. Яка відповідь нам підійшла у третьому завданні? Дивимось, це буде відповідь А. Тобто правильний варіант відповіді – це відповідь А. І остання четверта задача з використанням тільки однієї формули. Записуємо, діти, що нам необхідно знайти. Нам необхідно знайти кілька, якій кількості речовини відповідає одна ціла вісім десятих помножити на десять у двадцять третьому ступені молекул. Ну а тепер увага, тепер увага. Коротко фіксуємо умову. Які кількості речовини? Тобто нам невідомо N маленька молекул води. Відповідає одна ціла вісім десятих на десять у двадцять третьому ступені молекул. Тобто це в нас кількість структурних частинок, кількість молекул. Як ми її позначимо? N велике H два O дорівнює одна ціла вісім десятих помножити на десять у двадцять третьому ступені молекул. Ну і тепер увага! В якій формулі з тих, що ми з вами вивчили, є дві цих фізичні величини. Оці перші, так? Тобто ми можемо знайти n маленьке кількість, якщо що зробимо, подивились діти, n велике поділимо на сталу Авогадро. N велике маємо в умові. одна ціла вісім десятих помножити на десять у двадцять третьому ступені. Стала Авогадро. Вона стала величина, ми її з вами вже запам'ятали. Це буде шість цілих дві сотих помножити на десять у двадцять третьому ступені. І дивіться, десять у двадцять третьому ми скоротили, одна ціла вісім десятих розділили на шість цілих дві сотих і отримали нуль цілих три десятих моль. І перевіряємо, чи є в нас такий варіант відповіді. Є, і це варіант В. Тобто в цій задачі правильна відповідь – це буде варіант В. Записали, діти. Ну а тепер час переходити до більш складних задач, в яких ми будемо використовувати величини вже з різних формул. Я вас дуже прошу поставити відео на паузу і для цих більш складних задач повністю записати умову, щоб у вас були ці задачі як зразочок. Отже, п'ята задача. Записуємо умову повністю, діти. Нам необхідно знайти кількість молекул води. Відразу фіксуємо собі кількість молекул, це кількість структурних частинок, N велике.
що містяться в порції води масою сто вісімдесят грам. Тобто маса води буде дорівнювати сто вісімдесят грам. Ось у нас є коротка умова. Ну, а тепер увага. Немає в нас формули, в якій буде відразу і кількість молекул, і маса. Тобто це величини з двох формул. Як нам зв'язати оці дві формули? Значить, дивіться, діти, у нас є маса, бачите, ось цієї формули. А нам треба знайти N велике, тобто фізичну величину, яка живе в другій формулі. Так ось, коли в нас величини з різних формул, то ми завжди можемо їх поєднати через кількість речовини N маленьке. Тобто, дивіться, якщо у вас є в умові маса, то першим кроком, першою дією ми маємо знайти молярну, знайти, вибачаюсь, кількість речовини, тобто N маленьке. І так будемо робити завжди. Отже, перша наша дія. У нас є маса. Для того, щоб знайти N велике другою формулою величину, ми шукаємо кількість. Записуємо N маленьке води і пишемо формулу. Нам треба масу розділити на молярну. Маса води за умовою дорівнює сто вісімдесят грам, а молярна маса, діти, ми її з вами шукали сьогодні вже на занятті, дорівнює вісімнадцять грам на моль. Так? Тобто А релятив гідрогену один помножили на два і плюс один помножити на релятив оксигену на шістнадцять. В результаті маємо вісімнадцять грам на моль. Отже, кількість води буде дорівнювати десять моль. А тепер увага! Чи можемо ми зараз знайти N велике? Можемо. Ця величина у формулі вгорі. То як ми будемо її шукати? Ми маємо N маленьке помножити на сталу Авогадро. Так, ми з вами про це вже сьогодні говорили. Тож записуємо собі відразу формулу, яка нам буде необхідна. N велике молекул води. Це буде N маленьке помножити на сталу Авогадро і дорівнює. Підставляємо дані. N маленьке. Дивіться, діти, ми знайшли першу дію, бачите, десять моль. Стала Авогадро, ми її вже запам'ятали. шість цілих дві сотих помножити на десять у двадцять третьому ступені. І скільки ми отримали? По суті, ми можемо залишити яким чином відповідь шість цілих дві сотих і вже буде в нас помножити на десять у двадцять четвертому ступені. Чого? Нам в умові говорили молекул, то ми так собі пишемо молекули.
Тобто, якщо ми візьмемо порцію води масою сто вісімдесят грам, то в цій порції води буде міститись шість цілих дві сотих на десять у двадцять четвертому ступені молекул. Далі, задача номер шість. Знову ж прошу вас поставити відео на паузу і записати повну умову до цієї задачі. Аналізуємо. Нам треба знайти масу шість цілих дві сотих на десять у двадцять третьому ступені атомів алюмінію. Тобто, що в нас є в цій задачі? В нас є кількість атомів алюмінію, так? Тобто N велике алюмінію, це буде шість цілих дві сотих на десять у двадцять третьому ступені атомів. А нам необхідно що знайти? Увага! Масу, яку вони мають. Так? Масу, яку вони мають. Тобто пишемо питання маса алюмінію тире невідомо. Діти, знову у нас яка ситуація трапилась? Маса і кількість частинок живуть в різних формулах. Але ми з вами вже знаємо, що ми можемо їх як поєднати, ці величини з різних формул, через кількість речовини n маленьке. Тобто в таких задачах ми першим кроком обов'язково шукаємо n маленьке, кількість моль речовини. У нас за умовою є n велике. Як ми можемо знайти кількість моль атомів алюмінію? Маємо використати ось цю формулу. Ми маємо n велике поділити на сталу Авогадро. І це дорівнює n велике за умовою шість цілих дві сотих помножити на десять у двадцять третьому ступені, n Авогадро стала Авогадро шість цілих дві сотих на десять у двадцять третьому ступені. Маю надію, що ви вже запам'ятали значення сталої Авогадро. Якщо важко, то просто випишіть собі на шпаргалочку формули, які ми використовуємо, випишіть значення сталої Авогадро і підглядайте, коли розв'язуєте задачі. З часом так потихеньку запам'ятаєте. Ну і увага! Кількість алюмінію у нас чому дорівнює? шість нуль два ділене на шість нуль два – це буде один моль. Це буде один моль. Далі. Як нам тепер знайти масу алюмінію? Шукаємо формулу, в якій є ця фізична величина. Дивіться, діти, це ось ця формула. Побачили, так? І дивіться, маса в цій формулі вгорі, в чисельнику.
Ту фізичну величину, яка в чисельнику вгорі, ми шукаємо множенням. Тобто ми маємо кількість помножити на молярну масу. Кількість ми знайшли першою дією, ось вона, один моль, а молярна маса в даному випадку для алюмінію співпадає з А-релятивом. Тобто, подивились в періодичній системі, двадцять сім грам на моль. Отже, ми отримали, що маса алюмінію буде дорівнювати двадцять сім грам. двадцять сім грам. Тобто, якщо б ми взяли ось таку кількість атомів алюмінію і зважили, то ми отримали масу двадцять сім грам. І остання задача на сьогоднішнє заняття – це задача номер сім. Поставте відео на паузу і повну умову собі зафіксуйте. Нам необхідно обчислити кількість атомів. Тобто, що це таке кількість атомів? Кількість атомів молекул іонів – це N велике. У зразку заліза масою двадцять вісім грам, тобто N велике заліза тире невідомо. А ось маса цього зразка заліза дорівнює двадцять вісім грам. І знову в нас ситуація, коли мова йде в умові про величини, що живуть в різних формулах. Подивіться уважно, діти, маса ось в цій формулі, а кількість частинок зовсім інші. То як нам їх зв'язати між собою? Ми маємо першою дією знайти що? Кількість речовини. Кількість речовини, тобто N маленьке. У нас є маса заліза. Значить, як ми будемо шукати кількість? Ми використаємо ось цю формулу. Кількість заліза дорівнює маса ділена на молярну. Маса заліза двадцять вісім грам. Молярна маса в даному випадку співпадає з А-релятивом, відносна атомна маса. Значення А-релятиву ви можете подивитися у періодичній системі. Це буде для заліза п'ятдесят шість грам на моль. Отже, кількість заліза, маса, кількість моль заліза масою двадцять вісім грам, це буде нуль цілих п'ять десятих моль. Чи можемо ми тепер знайти кількість атомів заліза у цьому зразочку? N велике, звісно. Для цього ми використаємо другу нашу формулу. І знову ж, діти, N велике, кількість атомів. Ця величина де знаходиться? В чисельнику, вгорі. То як ми її будемо шукати? Ми перемножимо. Тобто ми N маленьке, кількість моль, помножимо на сталу Авогадро.
І записуємо дані. У нас вже все для цього є. N маленьке ми з вами знайшли першою дією, це буде нуль цілих п'ять десятих моль. Множимо на сталу Авогадро, ця величина, ми її запам'ятали, шість цілих дві сотих на десять у двадцять третьому ступені, так? нуль цілих п'ять десятих помножили на шість цілих нуль два і ступінь так і залишили. Тобто ми отримали яку відповідь? три цілих одна сота помножити на десять у двадцять третьому ступені. Чого? У нас питали кількість атомів, значить, це ми знайшли кількість атомів. Тобто, діти, якщо ви зважите залізо масою двадцять вісім грам, то у цій наважці, в цій порції заліза буде три цілих одна сота помножити на десять у двадцять третьому ступені атомів. Дякую вам за увагу.